Всім привіт! І своє перше відео я хочу, щоб воно було таким інтро-знайомством, розповісти, хто я, що тут буде та навіщо воно мені треба. Ну, по-перше, давайте знайомитись. Мене звати Даша. Деякі друзі називають мене Cozy Human або Cozy Даша, бо тема затишку, вона є невід'ємною частиною мого життя і яку я дуже сильно люблю, і яка буде також присутня у моїх майбутніх відео. По-друге, я не великий блогер, я не успішний підприємець, підприємиця. Я просто звичайна людина, яка проживає це життя і якій насправді дуже цікаво шерити свої думки, свої роздуми, свої враження від цього життя з іншими. І це є причиною, чому я тут зараз. Тому що я дуже люблю знімати відео саме про якісь враження, ситуації, про подорожі, про якісь філософські питання, іноді роздуми, смішні ситуації. І мені завжди було цікаво робити це на YouTube, аля, знаєте, такий вложик, щось такого. Але я завжди сумнівалась, чи воно дійсно мені треба, чи це нав'язливі думки. І нещодавно мої близькі люди сказали таку фразу, що ти не дізнаєшся цього, поки ти не спробуєш. Тому я вирішила спробувати. Ми живемо одне життя, чого б і ні. Тому я зараз тут хочу спробувати знімати відео, де я буду ділитися враженнями від свого життя, враженнями від життя у Хорватії, бо я живу наразі у Хорватії, у місті Спліті, показувати часом його, бо воно дуже красиво. І так далі. Ну, взагалі подивимось, як там вийде. Я сподіваюсь, комусь буде цікаво, комусь ні. Але мені наразі цікаво, тому спробуємо. І до зустрічі у наступних відео.